Всім привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про Шахтар, у якого з'явилися проблеми з українським судом. А також ми поговоримо про наставника Бенфіки, який ухвалив неприємне рішення щодо Трубіна. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Друзі, я записую це відео з температурою, тому хочу попросити вас про підтримку. Просто підписатися на канал, так ви шалено мене підтримаєте. Бажаю вам здоров'я та приємного перегляду. Поїхали! Відомий у минулому футболіст збірної України та київського «Динамо» Віктор Леоненко поділився думкою про скандал між Владиславом Ванатом та Матвієм Пономаренком. Футболісти столичної команди мало не побилися під час матчу УПЛ. Експерт вважає, що обидва гравці не зможуть стати зірками навіть у прем'єр-лізі, повідомляє «Спорт-Експрес України». Під час поєдинку 21-го туру УПЛ Владислав Ванат висловив претензії своєму конкуренту Матвію Пономаренку. Молодий футболіст відмахнувся від одноклубника, після чого той остаточно розлютився. Гра завершилася нічиєю з рахунком 2-2. Віктор Леоненко заявив, що наступна втрата очок може стати критичною для «Динамо», особливо якщо Олександрія продовжить перемагати. Колишній форвард не розуміє, як біло-сині змогли розбазарити перемогу над конкурентами. Експерт припустив, що в разі невдалого виступу цього сезону футболісти та тренерський штаб обиратимуть міст, з якого стрибати. Екс-футболіст різко розкритикував двох форвардів, які почали з'ясовувати стосунки просто на полі під час матчу. Леоненко порадив Ванату і Пономаренку вирушити на турнір «Шкіряний м'яч», а також заявив, що подібні конфлікти відбуваються не через великого розуму. Особисто для мене завжди важливіше було віддати результативну передачу, ніж забити, на відміну від Ваната і Пономаренка. Ось коли вони це зрозуміють і почнуть робити, то в них буде шанс стати хоча б подобою футболістів. Ванат найкращий бомбардир УПЛ і нікому не потрібен. Уявляєте, який вигляд ми в Єврокубках матимемо? Упевнений, що до Ліги чемпіонів не дійде ніхто, заявив Леоненко. Відрив «Динамо» від Олександрії скоротився до 4 очок. Експерт пояснив відсутність новин щодо Мудрика. Відомий журналіст Ігор Циганик висловив цікаве припущення. На його думку, деталі справи з допінгом Михайла Мудрика не розголошують на прохання юристів футболіста. Думаю, що цілком можливо справу десь трошки утаємничили. На прохання адвокатів можуть випливати певні події. І для того, щоб це не випливало назовні, можливо, до закінчення цього процесу, до вердикту, ми нічого не дізнаємось, сказав Циганик в ефірі своєї авторської програми. Також Циганик заявив, що публічність цієї ситуації може зашкодити репутації Мудрика, тому його сторона намагається уникнути зайвого розголосу.
Манчестер Юнайтед готує пропозицію. Андрій Лунін вже влітку може перебратися до Англії, де його чекають в Манчестер Юнайтед. За інформацією El Chiringuito TV, червоні дияволи готові витратити на його придбання значну суму і вже готують пропозицію для Реала. Джерело зазначає, що англійський гранд готовий заплатити за українця 33 мільйони фунтів стерлінгів. У Мадриді розглядають можливість продати воротаря та не відкидають варіант із його переходом. Нагадаю, що у разі здійснення цього трансферу Андрій Лунін стане третім найдорожчим українським футболістом в історії. Наразі рекорд належить Михайлу Мудрику, який у 2023 році перейшов із Шахтаря в Челсі за 70 плюс 30 мільйонів євро. Другим у цьому списку є Андрій Шевченко, чий трансфер із Мілана в Челсі у 2006 році обійшовся англійцям у 44 мільйони євро. Головний тренер збірної України Сергій Ребров розпочав підготовку національної команди до важливих поєдинків плей-офф Ліги націй. На неї чекає протистояння з Бельгією. Ребров звернувся до своїх підопічних на своїй сторінці в Інстаграм. Уже 20 і 23 березня збірна України зіграє з національною командою Бельгії в рамках плей-офф Ліги націй. Переможець цього протистояння отримає путівку в елітний дивізіон цього турніру. Синьо-жовтих вважають аутсайдером пари, але це не турбує українську команду. Наставника синьо-жовтих останніми місяцями часто критикують і вболівальники, і експерти. Однак підопічні Сергія Реброва зуміли посісти друге місце у своїй групі дивізіону Б, що й дало змогу команді опинитися у кваліфікаційному турнірі. Дуже приємно повернутися до роботи головного тренера збірної України після зимової паузи. У чудових умовах розпочинаємо підготовку до двох матчів плей-офф за вихід у Лігу А в рамках Ліги націй, написав Ребров. Раніше тренер говорив, що в нинішній збірній України немає лідера, але кожен футболіст готовий узяти на себе цю роль. Тренер чекає від команди граничної самовіддачі в матчах із Бельгією. Кепські справи. Анатолій Трубін може втратити місце у стартовому складі у Бенфіці. Наставник португальської команди Бруну Лаже хоче давати більше ігрового часу дублеру українця Самуелу Суарешу. Молодий голкіпер у 7 матчах пропустив лише один гол. Зазначається, що тренер вважає Суареша гідною заміною для Трубіна. Нагадаю, нещодавно у ЗМІ говорилося, що Бенфіка може продати Трубіна. У поточному сезоні українець провів 37 матчів за португальську команду, пропустивши 38 м'ячів. Захисник збірної України Олександр Караваєв провів 5 років у складі київського «Динамо». Однак нинішній сезон може стати для нього останнім у цьому клубі. Караваєв розповів про своє майбутнє в інтерв'ю «Спорт24». Цього тижня з'явилася інформація про те, що керівництво «Динамо» не стане продовжувати термін дії контракту з 32-річним Олександром Караваєвим. Угода ветерана з клубом закінчується наприкінці нинішнього сезону.
Футболіст підтвердив, що переговорів про новий контракт дійсно немає. Захисник «Динамо» запевнив, що й він сам, і партнери по команді зацікавлені в тому, щоб якомога краще завершити нинішній сезон. Караваєв думає тільки про підготовку до матчів і свою гру. Він вважає за краще не наголошувати на ситуації з контрактом. Олександр розуміє, що у футболі часто відбуваються подібні ситуації. Він не стане робити з цього трагедію. У Караваєва є варіанти для продовження кар'єри. Захисник не збирається вішати бутси на цвях і ставати блогером, оскільки хоче продовжити грати у футбол. У сезоні 2024-25 Караваєв зіграв за «Динамо» 21 матч у всіх турнірах, забив 5 голів і зробив 2 результативні передачі. Директор «Шахтаря» Даріо Срна висловив свою думку про боротьбу за перше місце в чемпіонаті України. Ми повинні стежити за собою, але я думаю, що ми втратили занадто багато очок. Постараємося поборотися, але «Динамо» на сьогоднішній день головний фаворит на чемпіонство. Олександрія – лідер у боротьбі за друге місце. Ми повинні щось змінити, не можна робити скільки подарунків, сказав Срна в ефірі YouTube каналу про футбол. Вже давно видно, що це кінець для «Шахтаря» в гонці УПЛ. Але цікаво, що буде робити керівництво «Шахтаря» – звільняти Пушича чи дасть йому ще один шанс. Друзі, а як ви гадаєте? Напишіть це в коментарях. Керівництво донецького «Шахтаря» направило клопотання до Господарського суду Дніпропетровської області. Заява чемпіонів України стосується банкрутства Дніпра-1. Однак юристи донецького клубу зробили помилку, про яку вдалося дізнатися на сервісі для доступу до державних реєстрів Open Data Bot. Донецький «Шахтар» подав позовну заяву до Господарського суду Дніпропетровської області. Справа стосується процедури банкрутства клубу Дніпра-1, який по суті припинив існування влітку 2024 року. Суд не став розглядати позов, оскільки гірники не сплатили збір у розмірі 30 тисяч. Заяву донецького клубу було подано без дотримання необхідних вимог. Тепер гірники зобов'язані протягом 5 днів від 10 березня усунути помилки та подати той самий позов так, щоб він був оформлений належним чином. Якщо юристи гірників цього не зроблять, то заява вважатиметься недійсною. Станом на грудень 2024 року Дніпро-1 не погасив заборгованість із зарплатами перед частиною колишніх футболістів і працівників клубу. Деякі з них відмовилися від виплати коштів. А ось колишній комерційний директор Дніпра-1 В'ячеслав Фрідман пояснив, чому «Шахтар» подав позов до суду. Думаю, що їх цікавить 20%, майже 500 тисяч доларів від продажу Піхальонка в «Динамо». Це було передбачено у контракті між Дніпром-1 та «Шахтарем». Сказав Палкіну, що Дніпро-1 визнає борг, але існує загальна черга і далеко не факт, що «Шахтар» отримає ці гроші, пояснив Фрідман. Друзі, а на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!